Доброго дня, діти! Ми з вами продовжуємо знайомитись з геометричними головоломками. Ви вже познайомились з чарівними трикутниками, монгольською грою та магічним квадратом. Сьогодні ми познайомимось з танграмом. Впізнаєте, хто це? Це козеня. А це хто? Це верблюд. Цю головоломку також можна виготовити з паперу, але тепер вам знадобиться допомога дорослого. Можна роздрукувати шаблон головоломки та розрізати по лініям, а можна самим розлініяти квадрат. Саме в цьому треба допомога дорослого. Діти, пам'ятайте, розлініяти аркуш вам допоможе хтось із старших, але розрізати його по лініям ви можете самі. Не забувайте, для головоломок є дві умови. Частини не можна накладати одна на одну, і всі вони повинні бути використані. Наш танграм готовий. І тепер можна починати складати силуети предметів. Можливо, вам знадобиться шаблон. Роздивіться їх. Оберіть той, що вам сподобався. Знайти шаблони можна за ку ар-кодом або за посиланням в описі до даного відео. Роздрукуйте його та дійте. А можливо, ви захочете викласти щось інше. Тоді скористайтесь чистим аркушем. Успіхів вам! До зустрічі!